Сім причин полюбити Івано-Франківськ.
Ми поспілкувалися з багатьма мешканцями нашого міста, провели дослідження на основі всіх минулих випусків і спеціально до дня народження Івано-Франківська зняли
максимально нетипове відео для нашого каналу, тому
підписуйтесь на Франик триста шістдесят!
А тепер давайте серйозно. Мене звати Богдан Гнатів, ви на каналі Франик триста шістдесят. І сьогодні ми разом з вами будемо досліджувати причини, чому варто, можна, потрібно полюбити Івано-Франківськ. Озеро! От уявіть собі, ви в самому місті, навколо дерева, тиша, люди бігають, одні качки плавають, інші ходять в спортзал, а навколо тисячі закоханих пар. Ні, це не реклама санаторію, це Івано-Франківськ.
Тут можна кататися на велосипеді, гуляти з кавою, бігати зранку або
просто лежати на травичці і думати про сенс життя. За що ви любите Івано-Франківськ?
Патріотизм. Наш, наші івано-франківці – це найпатріотичніші люди в Україні.
Це моє рідне місце, місто. Рідне. От за це я його люблю.
Люблю і люблю, бо то наше місто красиве, дивися, всі дуже, хто до нас приїжджає в гості, всі дуже задоволені.
Це є європейське місто, яке дуже багато зелені, так як і в Європі. Туристів у нас дуже багато.
Якщо ви гуляєте з дитиною по Івано-Франківську і не зустріли когось зі знайомих, значить ви в іншому місті, бо тут всі всіх знають.
Івано-Франківськ – це місто, де зручно жити з дітьми. Спокійно, тихо, парки. Хтось в коментах зараз напише: «Богдан, це ж нудно», і, можливо, матиме рацію. Але для мене це вагома причина для комфортного життя саме в нашому місті.
Як молодий батько, хочу сказати, що я вважаю, що в нашому місті достатня кількість абсолютно різноманітних гуртків. Від балету до шахів, кожна дитина по інтересах зможе знайти те, що їй подобається. Зелені дворики, парки, відпочинок. А найважливіше, Макс, підійти ближче. Послухайте це. Так звучить тиша, спокій. Так звучить Івано-Франківськ.
Комфортно, все в доступі, то ти без машини тут можеш просто легко існувати і добиратися до будь-якої точки міста, і, ну, і з коляскою, я як мама.
Івано-Франківськ – студентське місто. Тут понад двадцять тисяч студентів і чотири великих потужних університети.
В одному з минулих випусків ми детально досліджували тему вищої освіти в Івано-Франківську. І, як на мене, вибір майбутніх професій у нас дуже широкий, а університети в різних впливових рейтингах займають топові позиції в Україні.
Основна причина, за що ти любиш Івано-Франківськ?
Та тут прикольно. Багато знайомих, які приїжджають зі Львову, кажуть, що тут набагато спокійніше, тут атмосферніше. Правда, останнім часом стрілянина якась, <laughs> різанина.
Дуже хороші люди, привітні, дуже багато де можна піти погуляти з друзями. Дуже класно, рекомендую.
Наступна вагома причина, за що варто полюбити Івано-Франківськ – велика кількість творчих, креативних, відомих на всю Україну людей проживають у Івано-Франківську і навіть не думають переїжджати кудись в інше місто, тому що тут їм комфортно. Актори, ведучі, коміки, ютубери, тіктокери, інфлюенсери, письменники – всі вони живуть у Івано-Франківську.
В теперішніх реаліях не потрібно вибирати більше місто, щоб мати можливості для розвитку. Ти можеш жити в Івано-Франківську, але бути затребуваним і у Львові, і в Києві, і навіть за кордоном. Я особисто знаю щонайменше десять відомих українців з абсолютно різних сфер, які не проміняють Франик ні за що.
Я вважаю, про це теж варто сказати, що у Франківську дуже смачна кава за дуже доступною ціною. І місць, де можна випити таку каву, є на кожному кроці.
Однозначно люди. Тут найтепліші люди в світі. Друге – інфраструктура. Тут все зручно, дуже близько. Третє – я блогер, і тут просто блогерів, я не знаю, народилось, наплодилось дуже багато, тому це теж класно, класні зв'язки. Тут просто класно, близько до гір, люди, повторюся. Тут хочеться жити і тут сімейно.
Наступна важлива причина – доступна вартість нерухомості. Івано-Франківськ, до речі, залишається один з найдоступніших обласних центрів України в плані купівлі житла. І це при зростаючій якості забудови. За оцінкою порталу Лун крапка ю а, Івано-Франківськ серед лідерів в Україні за кількістю зданих нових квартир за останні два роки. Тому можна зробити висновок, що наше місто дуже масштабно, швидко розбудовується. Одне з головних вау Івано-Франківська – це його географічне розташування. Хочеш до Львова? Будь ласка, дві години їзди на авто і ти там. До Буковелю ще менше. І все це без виснажливих переїздів. Тому давайте будемо чесні. Франик – це база тепла, комфортна, затишна. А звідси хочеш в мегаполіс, а хочеш в гори.
Богдан, куди ми вже півгодини йдемо? Куди ти мене ведеш?
Максим, ми йдемо в ліс в Вовчинецьких горах. Я тобі зараз таке покажу. Я живу у Івано-Франківську вже тридцять два роки, і в цьому місці я вперше побував тільки минулого року. І це неймовірна локація. Івано-Франківськ – єдиний обласний центр, який має свої гори – Вовчинецькі гори. Буквально п'ятнадцять хвилин від центру міста, і ви ось в такому неймовірному місці з фантастичним краєвидом на все місто.
Ну, я його люблю як мінімум за річку, яка в нас не одна, бо я там дуже часто буваю літом. І мені це подобається, що є де покупатися, як мінімум, у Франківську.
За те, що тут гарні люди. Можуть підійти і в нас спитати, як вам Івано-Франківськ?
І що ви їм скажете тим людям?
Що чудові ви.
От і поговорили.
Я люблю Івано-Франківськ, бо того, що тут красиво, гарно, тут дуже просторно, красиво.
Це були наших сім причин, за що варто любити Івано-Франківськ. А за що любите його ви? Обов'язково напишіть в коментарях. Вітаємо тебе, Івано-Франківськ, з днем народження. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково лайк, комент, підписка. А нове відео вже зовсім скоро. Па-па!